Всім ніхао!
Всім хай.
Сьогодні ми будемо показувати, як проходити до А-кімнати. Ну що ж, поїхали. Йдемо в ліфт на двох, і зараз я вам покажу, як проходити до А-кімнат. Загалом вам не треба проходити цілий Doors, але вам треба прийти до 61-ї кімнати. Для початку краще візьміть ліхтарик і відмички. Це для того, щоб ви могли прийти до А-кімнат і щоб вам було їх зручно проходити. Відмички для того, щоб зайти в самі А-кімнати, а ліхтарик для того, бо там буде темно. І нам треба 300 монет для череп-ключа, тому що без череп-ключа і без відмичок ми не зайдемо в А-кімнати. І нам треба прийти до 60-ї кімнати, і коли ми до неї дійдемо, я вам все розповім. Зараз треба лутати всі ящики, щоб ми все могли зробити. Зразу кажу, хрест не беріть, так як в А-кімнатах не працює хрест. І не переживайте, там по дорозі можна буде знайти відмички і так далі. Ой, не відмички, а монетки, і можна буде знайти ці, як їх? Батарейки, от. Так, це восьма, значить дев'ята наступна. Лутаємо швидко всі ящики, а в мене навіть 100 монет нема. Так, ідемо. Тепер є 100. Так, тут обережно. Скоро має бути раш.
В принципі, зараз ми вам нічого розповідати не будемо, так як це просто проходження до А-кімнат і як до них дойти. Опа, в тебе теж є ліхтарик. Класно. Так, опа, раш. Так, летить. Опа. Класно. От сюди. Опа, скріч. І в мене скріч. Так, вже скоро буде сік.
До речі, ти помітив ці?
Годинники?
Так.
Угу, вони тікають навіть. Так, зараз тут треба знайти ключ.
Ну, батарейка.
Класно.
Знайшов.
Прекрасно, від якої двері?
Ой.
А?
А яка тоді дверця?
Не знаю.
А ну зараз.
Ей, мені треба було, я ж збираю на череп ключ. Так би я не збирала, а зараз не ні.
А ну, або та. Або ліва, або права.
Ну, пробуй. О, батарейка.
Повний запас.
Ну, пробуй двері якісь. О, правильно.
Так, я знайшла ключ.
Так і знав.
І на череп ключ я не збирала.
Ну, значить, мені теж вистачить. О, свіча.
До речі, свічка в кімнатах не працює.
А, так і знав. Ні, ну слухай, свічка в А кімнатах працює.
Вона не працює ж.
Ну, перевіримо тоді.
Я вже перевіряла, вона пише, що вона не працює. Так само, як і хрест.
Ну, хрест дійсно не працює. А от свічка, це вже, я не знаю.
29-та має бути. Відкривайся, калітка. Ура. Так, опа, скоро сік буде, але це ще не він. Так як розрізнити тут чи не тут? Бачите, тут очки висять, значить тут не сік. Так як коли сік, очки висять, не висять.
Ну, тобто через 2-3 кімнати вже сік.
Угу. Блін, раш. <laughs> Оце нам пощастило. Скріч.
Це у тебе?
Ні, не в мене, в тебе. Опа, я ключик знайшла і від 35-ї.
Не, ну. 35.
Так, нам сюди.
35.
Так, от вже зараз буде сік.
Ну, ось це вже сік.
Так, біжимо. Оп. Так, право.
Так, прям.
Будь-яка, да.
Так, є, я пройшла. До речі, особливість А-кімнати те, що якщо ви вдруг не пройшли, а у вас є ще друг, то ви можете пройти, так якщо... Ну, зараз поясню, як пролетить раш. Опа. Дивіться, якщо ви, наприклад, померли, але у вас є друг, і він відчинить А-кімнати, і ви залишитесь в Роблоксі, то вас вдвох перекине в А-кімнати. Я не знаю, чому так, але так працюють А-кімнати. Тому якщо ви померли, а ваш друг ні, то все буде добре. І тут можна навіть без відродження. І, до речі, відродження не працює в А-кімнатах. Я вже це дуже давно перевіряла, воно чомусь не працює. Так, зараз буде фігура.
Тому що це хардкор.
Біжи на ту сторону, там, де листочок наліво, я піду направо. Ой, ну да, направо.
Так наліво чи направо?
Ти йди наліво, а я направо.
Ну, домовились. Зразу ж дві.
Я теж дві знайшла.
О, тут. По ту сторону.
Я наверх.
О. Так, став швидше ходити.
Так, тут ще якась книжка наверху, але я її підібрати не можу, так як тут фігура. Ох, бачите, з останнім оновленням фігура дуже сильно багається.
Так, листочок я забрав.
Угу.
Ух! Я думаю, що все. Переповзе. Так, що нам не вистачає?
Одну книжку.
Перша є, друга.
Я її знаю, де вона.
Друга є, третя є. Четверта є. Трикутника не вистачає.
Зараз. Це тут десь ця книга, я її зрозуміти не можу, де вона саме. А, ось, знайшла. Це 6. Іди давай наверх, а я потім код веду.
Я фігуру.
Тільки скажи, який він.
Зараз фігуру пройде.
Так, все, вона на першому. Кажи, який код.
Ну, зараз скажу.
І піднімайся наверх поступово.
Так я вже наверху.
Кажи.
Так, значить, перший 4, другий 2, третій <clears throat> 9, четвертий 4, п'ятий 6.
Далі. Так, все є. Так, череп ключ є. Я беру. Ну і вітамінку.
<laughs>
Давайте йому закинемо. Дивіться, який він радий. Ура, я виглядаю смішним. Клас. Так, зараз наша основна ціль пройти до 60-ї фігуру ми пройшли. Так, операж.
Та йомаю.
Опа, Тимошку з'їли. Окей, я підбираю твої речі, крім ліхтарика, бо він в мене є. А так, я піду до А-кімнат зараз швиденько. Вибач, Тимошка, що підстав. <laughs>
<laughs> Я не винний.
Так. Тут ключ. Так, і ось якраз 60-та буде. Так, опа, дивіться, бачите, 60-та саме така, і тут є дірка за шафою, і нам треба буде до неї піти. Але є велика проблема. Зараз я вам її покажу. Значить, йдемо направо, потім поворот... Ой, йдемо наліво, потім поворот направо, потім повертаємо направо, потім наліво. Ну і тут ви зрозумієте. Але тут така решітка. Що нам зробити, щоб до неї попасти? Виходимо з лабіринту. Я просто вже заходжу в кімнати по 100 раз, тому я вже не загублююся. Так, ідемо в 61-шу. Тепер ми йдемо в підвал і шукаємо речах. Якщо ми його не знайдемо, то все. Опа, бачите, як я швидко його знайшла? Сьогодні мені точно щастить. Ви можете піти далі, але ви можете вернутися назад, і у вас відкриється вже той прохід. Зараз я вам це покажу.
Бачите? І він відчинився. І тут у нас А000. Що ж, давайте відкриємо. Нам треба дві відмички. І ось такий череп-ключ. І він відчиняється. Тепер ми затримуємо і нас перекидує. Тепер ми чекаємо 15 секунд і нас перекине в А кімнати. Але якщо ви хочете побачити наступну частину, поставте в 50 вподобайок і буде друга частина, як ми проходимо А кімнати. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!